З першого жовтня по дев'яте листопада включно триває період подання податкової звітності за дев'ять місяців та третій квартал. До такої звітності відноситься і форма один Д Ф. Її подають юридичні особи і фізичні особи-підприємці, які мають найманих працівників і виплачують їм заробітну плату, а також проводять інші виплати громадянам фізичним особам, як оподатковані, так і неоподатковані. Податковим кодексом передбачено, що за неподання, подання з порушеннями установлених строків, подання не в повному обсязі, з недостовірними відомостями або з помилками форми номер один Д Ф передбачено накладання штрафу в розмірі п'ятсот десять гривень. У разі вчинення протягом року аналогічного порушення, за яке вже було застосовано штраф, розмір санкцій збільшується вдвічі до тисячі двадцяти гривень. Так, наприклад, занесення до форми один Д Ф неправильної ознаки доходу чи невірного ідентифікаційного номеру є відображенням помилкових відомостей. Факт порушення може бути встановлений або при поданні уточнювального розрахунку, або під час документальної перевірки.